Всім добра та мирного неба! Вітаємо вас в магазині карпових корабликів Rift-X. Представлені на вітрині кораблики зроблені в комплектації Profi. Це означає, що в них встановлена потужна мотосистема, яка їм надає велику швидкість та маневреність. Ви можете бачити кораблик в зеленому кольорі, в комплектації Profi. Також в ньому встановлений автопілот GPS та глибиномір. Він комплектується пультом керування, зарядним пристроєм і акумулятором. Він готовий до замовлення, можете звертатись, все є в наявності. Під ним кораблик в оливковому кольорі, комплектація Profi, без автопілота GPS та глибиноміра. Також в комплект входить пульт керування, зарядний пристрій і акумулятор. Під ним ви можете бачити кораблик в чорному кольорі, дуже гарно виглядає чорний колір. Також в комплекті в ньому буде пульт керування, зарядний пристрій та акумулятор. Комплектація, як завжди, профі з мощнішим, з посиленим мотосистемою. Цей кораблик в зеленому кольорі. Комплектація профі без автопілота GPS та глибиноміра. В комплекті буде зарядний пристрій, пульт керування та акумулятор. Кораблик готовий до відправки та замовлення. Для замовлення кораблика можете звертатись за телефоном, який ви бачите на екрані, писати на Viber. Домовимося про деталі. Оплату можна буде здійснити на пошті, наложеним платежем, приходите на поштове відділення Нової пошти, оглядаєте, все є в наявності, забираєте і розраховуєтесь. Також можна здійснити оплату на рахунок ФОП. Також у нас є, от, якщо ви подивитесь, зелений кораблик в максимальній комплектації з глибиноміром, автопілотом, пульт керування, зарядний пристрій, акумулятор входить в комплект. Нижче олівковий, також максимальна комплектація, GPS-автопілот, глибиномір, пульт керування, зарядний пристрій, акумулятор в комплекті. Чорний кораблик, комплектація профі, без GPS-автопілота та глибиноміра. Пульт керування, зарядний пристрій, акумулятор буде в комплекті. Олівковий корпус також існує в комплектації профі без автопілота, GPS, глибиноміра. Пульт керування, зарядний пристрій, акумулятор входить в комплект. Всі ці кораблики також готові до відправки. Можете замовляти, звертатись по телефону, який ви бачите на екрані.